Привіт, колеги! На 21 вересня показую вам гібридну форму Калугіна Етюд. Це перше плодоношення на прищепі. Вона вже досить давно готова, але я не спішив її різати. Характерні ямочки можна бачити на окремих ягодках. От, наприклад, попитаюся вам фокусировочку зробити. О, є, да? Не на всіх ягодах по цьому року. Посадив собі кореневласний ще плюс. Плюси цієї форми: ягода досить калібрована, в ній гороху майже не було. Такі тверді з хрустом ягідки. Хороший гармонійний смак. Ну, на мій погляд, така ринкова форма. І по цій причині я її посадив як кореневласний ще варіант собі, тому що повинна вона рости в мене. Тому так, гібридна форма Етюд з твердою ягодою. Ну, дивіться, оскільки це прищепа, да, тому я не можу ще говорити і перше плодоношення про розміри. Ну, скажімо так, що ягода досить, досить велика. Ну, не гігант, але ягода може бути досить велика. Дивіться, я вам покажу те, що є саме більше на сьогоднішній день на фоні пальців, мабуть, чи як краще це зробити. Ось, дивіться, бачите? Ну, на сьогоднішній день середня. Відповідно, якщо кущ чи прищепи набирає зрілості, то ягода буде більшою. Всього найкращого.